Юрій Марченко, як член паралімпійської збірної з дзюдо, лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Хочу звернутися до своєї колеги Ірини Гусєвої, яка є двічі срібна призерка з паралімпіад. Ірина, маючи сміливість і чесність, відкрито на всю Україну розказала про корупцію, яка є в паралімпійському спорті. Мені особисто вдалося розкрити той факт, що багато спортсменів, які є повністю здоровими, підробили собі документи і по факту крадуть державні гроші в особливо великих розмірах. Ірина Гусєва звернулася як до президента Зеленського, міністра Гутцайта та до славнозвісної Мар'яни Безуглої, яка обіцяла через свого помічника Олександра, що вона розкаже цю всю ситуацію, що відбувається на раді керівників Ес Бе У, і вони обов'язково покарають винних. Як ви розумієте, ніхто нічого не зробив. Давайте послухаємо, що саме говорила Ірина.
Неужели непонятно? Или это я даю со своего кармана, или кто-то со своего. Это бюджет, нам все равно, блядь. Бюджет никто не экономит. Бюджет никто не экономит.
Бюджет никто не экономит.
Проклятый расхититель социалистической собственности! Мерзавец!
Бюджет никто не экономит.
Расхититель социалистической собственности!
Бюджет никто не экономит.
Всім доброго дня! Це звернення до президента України Володимира Зеленського, міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, народного депутата Мар'яни Безуглої та всіх народних депутатів. Я Ірина Гусєва, дворазова срібна призерка Паралімпійських ігор в Ріо та Токіо з боротьби дзюдо. Останніх сім років я перебуваю в цій збірній під керівництвом Михайла Яковича Романкевича. Він же є мій особистий тренер. І за цих сім років мені зробили п'ять оперативних втручань на правий плечовий суглоб. Така кількість операцій зумовлена тим, що мені не давали брати лікарняний, мені не давали проходити належним чином реабілітацію, оскільки я мала приймати участь постійно в змаганнях, які були по регламенту, і згідно контракту жодного змагання я не мала права пропускати в зв'язку з травмою. Всі оперативні втручання, лікування, відновлення, медикаментозне забезпечення – це все я оплачувала за свій власний кошт. Дуже часто я приймала участь на змаганнях вже травмована, відповідно, на змаганнях я ще більше Доривала собі це плече і після змагань лягала на повторну операцію. Ніхто зі мною не працював індивідуально в плані підготовки після травми. Я мала вибір або займатися в загальній групі, або готуватися самостійно. І зачасту таке відбувалося, що я готувалася самостійно до змагань, займалася самостійно реабілітацією, відновленням. На татамі в Токіо я виходила боротися з дуже важкою травмою. У мене був повний розрив плечового суглоба, плече не трималося, воно вилітало постійно. Але завдяки роботі лікарів, масажистів мені вдалося вийти на килим, виступити і здобути срібну нагороду. І по завершенню паралімпійського цикла я поставила до відома свого тренера і вище керівництво, а саме Любов Василівну Жильцову, про намір піти в декретну відпустку, так як ми з чоловіком планували другу вагітність. І по ходу цієї розмови я зіткнулася з дуже такою критикою про те, що я не маю права так вчиняти, про те, що зі мною не будуть підписувати контракт, що мені не будуть виплачувати ніяких стипендій. І взагалі купу таких речей, від яких я була шокована і здивована. Це був моральний тиск на мене. І коли ми повернулися вже з Токіо до Рівного, нас було запрошено в міську та обласну адміністрацію. Нам там озвучили премії грошові за винагороди. І коли ми вийшли з цієї адміністрації, до мене підійшов Михайло Якович, і він озвучив мені таку інформацію, що коли гроші надійдуть мені на рахунок за мою винагороду, я повинна принести йому десять відсотків від своєї винагороди. Я прийняла рішення ці гроші не віддавати. І саме після того я на собі відчула ще більший, сильніший моральний тиск з боку Михайла Яковича. Закінченню року перед підписанням контракту на наступний рік я взнаю, що мене подають в списки на нуль цілих п'ять десятих ставки. І коли я почала задавати питання, чому, адже мій результат був кращий в паралімпійській збірній, мені ніхто нормальної відповіді не дав, я не стала ще більше розпалювати конфлікт, бо ситуація і так була напружена. Я підписала контракт на нуль цілих п'ять десятих ставки, а через тиждень знала, що я е, вагітна. Я мала намір після народження дитини відновити тренувальний процес і приймати участь в рейтингових змаганнях, щоб відібратися на Паралімпійські ігри в Парижі і прийняти в них участь. Але за мене було прийнято рішення, що моя спортивна кар'єра завершена, без мого відома, я навіть про це не знала, мене поставили перед фактом. І я вважаю, що причиною цього є лише те, що я не віддала цих десять відсотків, що я задавала питання стосовно медикаментозного забезпечення. Коли я перебувала вже на сьомому місяці вагітності, я набрала Любов Василівну і підняла питання стосовно подальшого мого перебування в паралімпійській збірній. І я почула дуже категоричну і жорстку таку відповідь про те, що е, Моя спортивна кар'єра завершена, щоб після пологів я писала заяву на три роки на декрет і, цитую її пряму мову, «на тобі хрест». Чому було таке ставлення до мене, мені спочатку було незрозуміло. Я задала е, також питання стосовно процедури подання документів на е, пожиттєву президентську стипендію, яка призначається спортсменам за е, найвищі досягнення після завершення спортивної кар'єри. І вона мені почала відповідати теж дуже в грубій формі про те, що е, щоб я навіть і не думала збирати ці документи, подавати їх, так як для того, щоб отримувати цю стипендію, я повинна була працювати в структурі розвитку і спорту, а на мені хрест, і тренером, і в структурі спорту я ніде в Рівному працювати не буду. І вона навіть мені як погрожувала, що ти ніде не будеш працювати. Я підтверджую факти морального тиску, приниження, неналежного ставлення до спортсменів, непрофесіоналізм, який призводить до високого рівня травматизму, і спортсмен потім залишається з цією проблемою один на один.
И то, что ты есть, что у тебя нету, никому от этого ни тепло, ни жарко. Потому что, в первую очередь, если медаль на Паралимпиаде будет, да, тогда что-то о чем-то можно говорить. И то, если золотая.
Тому я прийняла рішення говорити, а не мовчати. Я дуже надіюся, що щось зміниться на краще в цій ситуації, тому прошу мене підтримати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Бюджет никто не экономит.
Расхититель социалистической собственности!
Ну, бюджет никто не экономит.
Алло?
Добрий день.
Добре.
Це Ірина Гусєва. Я хотіла запитати вас за той сюжет, що один плюс один приїжджали, знімали, щось нічого немає, чи ми не знаємо просто.
Ой, Ірина, не знаю, що вам сказати. Сказали, поки не випускати. От. А коли скажуть, не знаю. Ми зняли, швидко зробіть, давайте, давайте, а потім воно якось сказали, поки не випускати.
А в чому може бути причина того, що щось передумали?
Я, чесно, навіть не знаю. Я просто думаю, що наше, як це назвати, головне керівництво країни просто не хоче, знаєте, додаткові якісь е, поводи думати там про корупцію і так далі. Тому що дуже напружена ситуація і намагаються ці всі кути просто, ну, обходити. От мені так здається. Ну, тобто, ви не думаєте, там ми ні з ким там з Олімпійським комітетом ніяк не це. Це звідкись воно прийшло просто.
Ну, попросили там на фоні там інших скандалів, зовнішніх ворогів, да, просто не нагнітати.
Коротше, я так розумію, що свідомо хтось е, нашу активність е, прибиває, да, щоби...
Я думаю, що це не лише вашу активність.
Угу.
Розумієте, просто є один скандал корупційний е, Міноборони, знаєте, який ніяк, ніяк не завершиться. Є там ряд інших історій. Я просто думав, що попросили, щоб, знаєте, це як кожна, як кожна копієчка до копійки. Що це рубль не склався. Отаким чином.
Добре, дуже прикро, звичайно, дякую вам.
Так, да, тому що він зроблений, все, все лежить, може вийти. Все зроблено, все, він готовий.
Е, Добре, а й скажіть, будь ласка, може, вам дадуть все-таки зелене світло на випуск його?
Може, може, так, може.
А ви зможете якось проінформувати нас, чи, чи це проблема?
Добре, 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 да.
Добре?
Ну, якщо він вийде, ви побачите.
Все. Ну, я теж так думаю. <laughs> Добре, дуже дякую.
Так.
Угу. До побачення.
Да, вибачте, да, да, бачите.
Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя.